Парк «Жовтневий» не лише місце для спокійного відпочинку, але й привід для гарячих суперечок. Нині у стінах міської ради провели засідання наглядової ради при комунальному підприємстві. Подробиці розповість моя колега Ірина Шевчук.
Присвятили засідання наглядової ради парку «Жовтневий» багатостраждальному питанню про відшкодування заборгованості приватним підприємством з одноіменною назвою з парком. Це двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Борг перейшов у спадок підприємству від попередніх орендарів.
Даруйте, ви коли брали у родничка підприємство, ви повинні бачити, що ви брали. Ви не купували кота в мішку. Ви повинні були бачити зобов'язання, заборгованості, все інше, все інше, що передбачалось попереднім підприємством.
Втім, директор товариства з обмеженою відповідальністю наполягає на своєму.
Мене на сьогоднішній день турбує одне єдине питання, щоб був заключена, була заключена угода з товариством, якщо є така ласка комісії міської ради, і щоб я, чи я, чи хтось інший, товариство з обмеженою відповідальністю, щоб мало можливість нормально працювати.
Зійшлися на тому, що документи про правонаступництво та чіткі розрахунки заборгованості розроблять у юридичному відділі міської ради за участю представників комунального підприємства «Парк Жовтневий».
Сьогодні чітке питання до керівника комунального підприємства – об'єм цього торгу, структуровано, чітко, зрозуміло, де, з який період і за що.
Давайте, будь ласка, буде сума, буде договір, який кожен з вас тут присутній підпише, згіден чи не згіден, і на тому кінець, ну що ми переливаємо з пустого в порожнє, літо закінчується завтра.
Угоду розгляне наглядова рада парку «Жовтневий» у понеділок, двадцять п'ятого липня. Ірина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь.